Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже 10 листопада о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна покажуть новий детективний серіал під назвою «Таємниці архівів». І варто зазначити, що серіал є власною розробкою телеканалу 1+1 і поєднує у собі динаміку детективного жанру з історичним контекстом та використанням новітніх технологій. У головних ролях зіграють такі українські актори, як Юрій Дяк, Віктор Андрієнко та Олександра Панасевич. Але перш ніж перейти до огляду серіалу, я незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що у центрі сюжету серіалу «Таємниці архівів» команда фахівців, яка розслідує сучасні злочини, коріння яких сягає у минуле. Її очолює історик-антрополог Роман Коляда, який використовує архівні матеріали, аналіз причинно-наслідкових зв'язків та нестандартний підхід. Роман іронічний, гострий на розум та вміє вловити невидимі ниточки між подіями минулого та сьогодення. Разом з ним працює досвідчений слідчий Іван Самойлович, який довіряє лише перевіреним доказам та є прихильником криміналістики старої школи. А доповнює цю команду науковиця та IT-фахівчиня Олена Потоцька. Саме вона створила інноваційну систему штучного інтелекту «Архі», яка аналізує оцифровані архіви та виявляє приховані зв'язки, мотиви та факти у подіях минулого. І більше того, команда використовує у своїй роботі штучний інтелект, 3D-сканування, ДНК-аналіз, криптографію та цифрову реконструкцію, працюючи з величезним масивом оцифрованих матеріалів. Тому, друзі, серіал «Таємниці архівів» – це, безперечно, новий формат для українського ринку серіалів. Адже що може бути краще детектива з історичними головоломками? І якщо ви, так як і я, є шанувальником детективного жанру, раджу не пропустити прем'єру уже 10 листопада. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!